Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, який екземпляр ми знайшли, пригнали для наших замовників. Це машинка для військових Mercedes ML на повному приводі, 3 літра дизель на автоматі, на дуже гарній комплектації і, найголовніше, в дуже гарному технічному стані. Кузов машинка виглядає ось так. Машинка тиждень як в Україні, свіжо пригнана, купувалася в Литві в приватної особи, їздила жіночка. Пробіг 266 тисяч заявлений, який фактичний ніхто не знає, але технічно і візуально, знову ж таки, машинка виглядає дуже добре. Руль не перешитий, сидіння не трогались, капот особо без сколів, фари точно так само виглядають дуже добре, тому можливо навіть таке, що пробіг буде рідний, а може й ні. В принципі, нам це не особо було важливо, нам важливо був технічний стан автомобіля. Маємо ось такі оригінальні 18 диски на гарній вже зимовій гумі. До автомобіля йде один оригінальний ключик, чорний колір. Кліренс добрий. Вчора на машинці проїхали 400 км, показала себе якнайкраще. В загальному машинка їхала своїм ходом з Європи. Також зауважень ніяких немає. Є фаркоп по салону. Лобове, до речі, у нас також рідне. В загальному по салону машинка виглядає ось так. Карти також, що я можу відмітити, максимально збережені. Тут не посічено, тут все добре. Склопідйомники, електроскладування дзеркал, всі кнопочки, навіть шкіра не затерті. Салон далі, тадам, виглядає ось так. Чорна шкіра. Зверніть увагу на стан сидіння. 2006 рік автомобіль. Так, є легесенькі заломи, але це нормально для цих, ну тобто воно, їх можна підфарбувати і все. Тобто тут нічого не треба не перешивати, воно навіть на палець не береться. Проєми також не зашкрябані, кермо оригінальне не перешите з такою вставкою. В загальному, як бачимо, багато вставок під дерево, педалі також живі. Сідаємо електрорегулювання дзеркал, є ще ось така штучка. Запускаємо. 266 тисяч пробіг на даний момент.
Слухати хіти, тільки хіти, і на нас чекає наш півгодинний музичний нон-стоп.
Двигун 3 літра. Це максимально класний надійний двигун.
Проект «Життя на повну».
Запускається машинка з півтику, працює тихесенько. Коробка перемикає плавно, без ривків. Двигун точно так само на холодну, на гарячу запускається добре. Єдині помилки, які є по автомобілю, це по переднім фарам. Так як тут робили світло, тут стоять ксенон чи білед модуля, як пояснила власниця автомобіля, тому по них вибиває помилку. Світло світить непогано, світло у нас адаптивне. Коли повертаєш кермо, воно також повертається. Маємо датчик світла, сенсор доща, омивач фар, ручник, круїз, Датчик світла, сенсор доща, коробка у нас, так як це Mercedes, стоїть тут. Дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, є також люк. Люк працює, закривається, відкривається, виїжджає, заїжджає. Є бірки про обслуговування під капотом. Ось така у нас оригінальна мультимедійна система з навігацією. І музика, до речі, грає дуже класно. Прям навіть радіо дуже гарно грає. Баси такі, трьохзонний клімат, до речі, підігрів передніх сидінь, спуск з гори, вибір режиму руху по бездоріжжю. Що тут ще показати, розказати? Підлокотники. Все у нас також працює, відкривається, закривається, всі ніжки, тут виїжджає. Все добре. Машинка у нас загнана на благодійний фонд і по акту прийому передачі буде передаватися військовому. Військовий вже в дорозі. Машинка пригнана з Литви, заїхала 1.11. В загальному по салону стан також максимально гарний, збережений. Є фарбовані елементи, так як це Mercedes старенький, але не критичні. І їх реально мінімальна кількість. Далі задній ряд взагалі стан максимально класний. Сидіння, заднє сидіння. Тут у нас є підстаканнички, тут виїжджає, тут виїжджає, все працює. Трьохзонний клімат регульований. Також нічого не зломано. Ззаді взагалі тут, мабуть, ніхто ніколи не їздив. Шкіра якісна ще тих років. Треба зробити ТО і можна кататись. Закрита ляда. Багажне відділення. Виглядає ось так. Багажничок також у нас не затяганий, є шторка. Багажне відділення в непоганому стані. Тут фаркоп у нас зйомний, до нього є он ключики, є крючок, є балонний ключ, є домкрат. Ой, домкрат, є аварійний знак, домкрату немає. Паски вони не комплектуються. Так, стеля теж стан бездоганний. Та й в загальному машинка в дуже класному технічному візуальному стані. Все працює, по електроніці все працює. Гума дійсно класна, задні тормозні диски, колодки нові, передні не нові, але без виробітки. Колодки також гарні, скло по колу все рідне, навіть лобове. Лобове атермальне. Так виглядає спереді наш автомобіль. Я ще покажу капотку. Двигунчик мурчить, прям мурчить.
В якому стані гума. Те, що треба. Підкапотка виглядає ось так. Всі рідини в нормі, антифріз світленький. Є бірки про обслуговування в Європі. Ремешки. В загальному підкапотка виглядає дуже класно. Кришку знімали, під кришкою також ніяких моментів немає. Радіатори, всі ці допоміжні, інтеркулери, радіатори кондиціонера, радіатори коробки, всі не висічені. Світло, як бачите, світить ось так. Ну і ось така машинка. Будемо зараз її передавати. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь. Беремо, приженемо і для вас щось схоже. Всім миру і добра, до нових зустрічей.